Hollow Knight: Silksong розійшлася тиражем у 6,4 мільйони копій за перший місяць. Team Cherry побила власний рекорд. Аналітична компанія Elaina Analytics повідомила, що за 4 тижні після релізу Hollow Knight: Silksong досягла вражаючої позначки у 6,4 мільйона завантажень. Це значно перевищує темпи продажів оригінальної гри, яка свого часу розійшлася тиражем у 15 мільйонів копій, але за набагато триваліший період. Найбільшу частку продажів забезпечив Steam – приблизно 4 мільйони, що підтверджує статус платформи як основної для гри. У щомісячному звіті аналітика Silksong посіла третє місце за кількістю завантажень, поступившись лише безкоштовній Skate та EA Sports FC 26. Величезну роль у популярності гри на платформах Microsoft відіграв Game Pass. За даними аналітиків, на Xbox завантажень утричі більше, ніж на PlayStation, завдяки доступності гри у підписці. Аналітик Мет Піскателла із Circana підтвердив, що Steam став найпопулярнішою платформою для Silksong у США, що збігається зі світовими тенденціями. Успіх сиквелу не лише демонструє стрімке зростання фанбази серії, а й зміцнює позиції Team Cherry як однієї з найуспішних незалежних студій сучасності.